Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі. Сьогодні говоритимемо про стрілянину у львівській школі номер 13. Це, на моїй пам'яті, перший такий випадок, хоча ні, другий був ще випадок у Дніпрі, щойно пригадав. Зазвичай ми бачимо такі новини, власне, зі Сполучених Штатів Америки або з європейських країн. Цього разу це сталося в Україні. Поліція реагує, мер міста робить заяву, медики приїхали на місце події, тому що є потерпілий. Зараз його вже доставили до лікарні. Справа в чому почалася, що побилися два третьокласники, тобто два хлопці, там 9 років, так думаю, приблизно їм. Вчителька викликала їхніх батьків до школи. Вони були у кабінеті директора, поговорили з директором, але після цієї розмови вони вирішили між собою переговорити. Бачу, ви пишете коментарі, що вже є звук, радий, бо були трошки проблеми, тому роблю перезапис. Ми в прямому етері, також залишайте ваші коментарі. Отже, подивимося відео, які зазняли очевидці спочатку, що взагалі було чутно і видно. Перелякали навіжені батьки всю школу і всіх батьків. Реально просто моторошно, тому що на відео ми зараз почуємо багато вистрілів. Тобто реально була перестрілка, ви чуєте, скільки разів стріляв. Ми чуємо також крики, люди вибігають з вулиці, так, на подвір'я. Уявіть собі, як вони просто перелякали дітей, і загалом всі батьки, мабуть, теж зараз травмовані після того, що вони побачили і почули. Отже, що сталося? Причина також булінгу, так? Два хлопці, третьокласники, побилися, і, власне, вчителька запросила на розмову батьків. Маємо коментар, Суспільне записало з директором департаменту освіти і культури Львівської міської ради Андрієм Закалюком. Давайте послухаємо, що він каже, як це саме сталося.
Двоє діток десь побилися ще з одним хлопчиком. Прийшли батьки цього хлопчика і прийшли мами також з класу.
Сьогодні.
Ця розмова відбувалася в кабінеті директора. Але враховуючи те, що цей хлопчик, якого побили вже не перший раз, часом є, ну, Конфліктним у класі, прийшли також ще інші батьки у клас. Коли вони вийшли на вулицю, власне, тут була інша частина батьків. Далі стався конфлікт між самими батьками. Спочатку між мамами, от де вступився один з батьків в цю ситуацію, втрутився. Пізніше вже цей тато, який був в кабінеті, також вийшов. І в силу їхнього конфлікту вже між двома чоловіками, один з них мав при собі власне цю зброю, і він її застосував. Відбулося 4 постріли.
Внаслідок конфлікту двоє чоловіків.
Ну, уявіть собі, тобто чоловік приходить на вирішення суперечки, булінгу просто з пістолетом. Капець просто. Тепер вже носіння так зброї, ми розуміємо, що війна і в деяких людей є дозволи, але це, мабуть, питання теж дуже важливе, яке треба піднімати. Отже, бачимо, що був хлопчик, якого цькували у школі, і двоє били його. Так? Викликали батьків, мами прийшли і тати також. Після словесного конфлікту один з чоловіків дістав пневматичний пістолет і попередньо здійснив 4 постріли. Хоча мені здалося, що там було їх більше, я тільки що слухав. У чоловіка поранення в живіт і ногу, на місці викликали швидку. Це ж капець, вже працюють правоохоронці. Реально просто почав стріляти по людині. Ну я там не знаю, може налякати і так далі. До чого дійшов просто батьківський конфлікт. І маємо заяву медиків вже, що вони кажуть.
Години у нашу установу доставлено близько 10-ї години у нашу установу доставлено потерпілого близько 51 року і з ознаками кримінальної травми, а саме з кульовим пораненням. Наразі пацієнт знаходиться в операційній, стан його оцінено як стабільний, йому надається уся необхідна медична допомога.
О, круто. Тетяна щойно написала коментар. У нашій школі 77 Львів, діти і всі, я так розумію, відвідувачі і батьки проходять через металошукач і поліція стоїть. Ну це дуже круто, Тетяно, що вас перевіряють, тому що я ще коли <laughs> ходив в школу, я теж, до речі, зі Львова, коли я ходив до школи, у нас такого нічого не було, але ці заходи безпеки мають бути прийняті. Плюс, я вже казав, що якщо є питання булінгу і так далі, треба фіксувати це на камери. Тобто і вчителі зазнають дуже великого булінгу. Ми тільки бачили ситуацію у Вінниці, так? Місто Шаргород, коли 23-річний вчитель англійської мови вбив двох підлітків 14 і 15 років. Ні, 15 і 16 років їм було.
Тобто вони заздавали системного булінгу проти нього, а також проти його молодшого брата, який навчався в школі, цькували, погрожували, приходили додому, ми це бачили. І цей вчитель був спочатку звільнений, тому що він проявив агресію стосовно тих учнів, які постійно його цькують. І потім оці два підлітки завдавали далі психологічного тиску і копали, фізичного насилля завдавали молодшому брату. І от цей 23-річний вчитель так відімстив. Але це сплановане вбивство, тому що він втік з місця події, виготовив ніж, ми бачили. Тобто, якщо би він це зробив у стані афекту, йому б не світило зараз довічне позбавлення волі або ж 15 років в'язниці. Тобто там зараз йде перекваліфікація. Ми стежимо за цим, так, за цією подією. Також йому роблять психічну експертизу зараз цьому викладачу. Переходимо сюди. Що ще відомо? У відділі комунікації поліції Львівщини зазначили, сварка між чоловіками переросла у бійку на вулиці, під час якої один із чоловіків вистрілив із травматичної зброї в опонента. У ситуацію негайно втрутився офіцер освітньої безпеки і відібрав зброю. Перше, що я побачив, це чоловіка, який тримає предмет, схожий на зброю, у руці. Підійшов до цього громадянина, я забрав у нього зброю, тобто унеможливив подальшу загрозу для осіб. Потерпілого доправили у лікарню Святого Луки. Інший чоловік також звернувся по медичну допомогу і був госпіталізований. Ніхто з школярів та вчителів не отримав травм, слава Богу, що діти не постраждали, але переляк і те, що буде відбуватися тепер, робота для всіх психологів, слухайте. Близько 10-ї години ранку у нашу установу доставили потерпілого, йому 51 рік, власне, в нього два влучання. Ну, якщо б він влучив йому в голову чи в серце, то це було б вже вбивство. Згодом директор департаменту освіти та культури міської ради Андрій Закалюк розповів журналістам деталі ситуації. За його словами, минулого тижня двоє дітей побилися ще з одним хлопчиком. Щоб розібратися в ситуації, директорка викликала батьків школи, враховуючи те, що цей хлопчик, якого побили, часом є конфліктним у класі, прийшли і інші батьки з класу, які також хотіли, власне, провести цю розмову, бо дуже часто стаються конфліктні ситуації. Коли вони вийшли на вулицю, власне, тут була інша частина батьків, далі стався конфлікт між батьками. Спочатку ми чули, що посварилися мами, потім втрутився один з батьків. Пізніше цей тато, який був в кабінеті, також вийшов.
І під час конфлікту вже між двома чоловіками один з них при собі мав зброю, він її застосовував. Слухайте, якщо вже, ну тут вже якась наука має бути і для охоронця школи, і для батьків. Вже якщо викликають під час такої конфліктної ситуації, то, мабуть, треба всіх перевіряти, чи там є ніж, чи є зброя і так далі. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 4 стаття 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Ну що там, буде якийсь штраф, мабуть, але тут є поранення. Мабуть, треба перекваліфіковувати статтю. А тут ще в телеграм-каналах писали, зараз зазначу, писали дещо інше. Тут мені кажуть за хуліганство, що нібито ще будуть перекваліфіковувати цю справу. От це є частина 4, стаття 296. Ні, це та сама Кримінального кодексу України. Ну, якщо це кримінальний кодекс, то значить там є і важча стаття. А ну давайте зараз глянемо. Частина 4, стаття 296. Хуліганство, що передбачає, секунду. Залишайте ваші коментарі, зараз я прочитаю в нашому етері також. Яке покарання? Запитаємось. Яке покарання? Але чому це тільки хуліганство зазначено? За цей злочин, оскільки йдеться про хуліганство із застосуванням вогнепальної або холодної зброї, чи іншого предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. Ага, тут вже йдеться мова про позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Це тяжка стаття, навіть відсутність тяжких наслідків. Ну, тут є тяжкі наслідки чоловіка, дві кулі, так? Відсутність не звільняє від кримінальної відповідальності, бо головним є факт використання або демонстрації зброї, або спеціально заготовленого предмету під час грубого порушення громадського порядку, і це ще й відбувалося у школі. Тобто чувак попаде від 3 до 7 років ув'язнення. Як загалом він отримав цю зброю, звідки, що про нього, тут нічого не сказано. Садовий також робить заяву сьогодні. Будь-яка зброя на території школи – це за межею допустимого. Таким людям потрібно заборонити право на зберігання будь-якої зброї. Назавжди такі дії – загроза для дітей, для вчителів, для всіх. Ну, а я думаю, що через те, що в нас ще військовий стан, то дійсно мають бути металошукачі при вході до школи. Чи підтримуєте ви цю ідею, напишіть коментар. Такі дії – загроза для дітей, для вчителів, для всіх, так наче нам мало війни. Гидко навіть чути, що хтось приходить у школу з пістолетом, незалежно від того, хто ця людина, зазначив сьогодні Андрій Садовий. Ну, але тема, звичайно, тут набагато глибша. Тут тема булінгу між дітьми і булінгу дітей із батьками. Цим батькам, напевно, що на їхню думку щось не підійшло. Вони просто встали і вийшли з кабінету директора. Тобто директор не знайшов виходу з того конфлікту. Мабуть, треба запрошувати і психологів, і вчителів, і якихось професійних спеціалістів, якщо батьки всі вийшли з кабінету директора. Коли вони вийшли на вулицю, тут була інша частина батьків. Далі стався конфлікт між самими батьками. У цей момент вже викликали поліцію, всіх інших. У школі був присутній шкільний офіцер поліції. Але в момент, коли все почалося, він був у класі з дітками, бо мав профорієнтаційний урок. Він швидко вибіг сюди і він завершив цей конфлікт, де попросив батька залишити цей пістолет. І вже далі почали працювати правоохоронні органи. Ну, жахливо, такий страшний інцидент стався. Сьогодні директорка школи запросила, так, це вже я зазначив. Прочитаю ще декілька ваших коментарів. Що пишете ви в чаті? Коли це відбулося? Сьогодні. Що ж робиться? Батьки неадекватні, немає чого дивуватися дітям. Ну, 100%, слухайте, то дійсно, то не проблема, що діти такі, проблема йдуть глибше, вони йдуть з родини, зі школи. Батьки зовсім себе не контролюють, очевидно, що хтось із батьків після фронту, якщо є, ну, на руках зброя, може бути, але ми не знаємо. Також треба перевіряти цих людей, ну, всіх людей загалом, чи мають, не мають вони зброї. Ага, Тетяна написала, в нас у Львові 2 місяці назад запровадили оці металошукачі і поліційна стоїть. Є інші цивілізовані прийоми вчителям, ганьбам вони могли не допустити. То замах на життя людини та зростаючого покоління. Інакше що це все закон і тих, хто його вміло застосовує. Саме так. Значить, конфлікт був довгим. Питають по Вабіксу. Бачу ваші коментарі. Підтримую зв'язок з Оленою, але нової інформації від них немає. Тобто справу порушили проти Саші Вабікса проти цього латвійця з руською душею, який накинувся на українців у потязі, пам'ятаєте, в Швейцарії, так? Словесний конфлікт спочатку був, потім відбувся фізичний контакт швейцарця із цим російським бидлом, тому що по-іншому його назвати не можна. Знаємо станом на зараз, що його звільнили, так, з посади кухаря. На нього в Латвії відкрито кримінальне провадження, у Швейцарії ще невідомо, але посольство України, власне, тримає цю справу на особистому контролі. І також Олена і Габріель сказали, що вони будуть проходити цю психологічну експертизу, типу щодо дитини, щодо них самих. Габріелю ще намагалися виписати штраф, теж поки невідомо до кінця, чи буде змушений Габріель платити, тому що бачимо великий супротив. І вони спочатку мають переглянути відео Габріеля, затвердити, і чому він потім вступив у фізичний контакт, а Вабікс розклеївся. То ви мене запитали про це, то коротко прокоментував. Також сьогодні ще всі обговорюють щодо мирного плану Трампа. Останні новини, що у Женеві урізали цей мирний план з 28 до 19 пунктів. Обізнані з дискусійними анонімні співрозмовники видання поділилися, що за підсумками переговорів 23 листопада початковий план з 28 пунктів скоротився до 19. Також видання Financial Times повідомляє, цього тижня мають відбутися подальші зустрічі за участі представників Франції, Німеччини, Британії, можливо, також Польщі, Фінляндії, НЦК НАТО. Те, що я читав з цього пункту, то Дональда Трампа не дуже цікавить, які там пункти вписані, його цікавіше, щоб війна закінчилася, кровопролиття закінчилося, а вже хто що там буде контролювати, його не дуже хвилювало. Україна, звичайно, не погоджується зі всіма пунктами. Маємо заяву від Стефанчука також, який назвав, власне, з чим Україна не погоджується. Це перше, юридичне визнання окупованих Росією територій, друге, обмеження щодо роботи і розвитку Збройних сил України. Слухайте, не їм це визначати, а нам. І третє, будь-які заборони чи обмеження на майбутні оборонні або політичні союзи держави. Це є червоні лінії, і також червона лінія щодо так використання російської мови. Також це не їм визначати, не їм втручатися в політику суверенної держави. Це ми бачимо.
Будемо стежити за цим мирним планом Дональда Трампа, звичайно, але санкції луплять по Росії, тому що він вів санкції проти Лукойлу, Роснефті, а це 50% економіки звідти. Газ і нафта. Індії заборонили так купувати нафту в Російській Федерації, і це має дуже сильно влупити по санкціям Російської Федерації. Зараз зачитаю ще вам один коментар. Ми маємо навіть мінус у вересні 25-го року порівняно з вереснем 24-го. Причому мінус відчутний, мінус 10-15, за окремими галузями навіть мінус 20, наголошує економіст щодо Росії. Він попередив, наступного року ситуація ще більше погіршиться. 26-го буде повна рецесія, бюджет уже нічого витягнути не зможе. Ситуація в економіці Росії погана, її приховують чомусь, мабуть, щоб не ворохобити населення, не призвести до апатії. Політико-психологічні мотиви є. Про це каже російський економіст Олег Сухарєв. Ось така його інформація. Друзі, дякую, що дивилися. Залишайте ваші коментарі під цим відео.